Сьогодні день подяки і хвали за плід, що нам земля вродила, за фрукти гарні, овочі рясні, Господня благодать всім наділила. Е, за сонечко, що гріло сявом з неба, за дощик проливний, за кожний день, за все нам Богу дякувати треба, і за пташиний спів пісень, за, за квіточку пахучу в чистому полі, колосся золотисте на стеблі, що маємо вдосталь хліба, солі, достаток є на нашому столі. Для спрагненого чисте джерело Господь дарує всім без плати. І за повітря, що вдихаємо, тепло, хвалу йому потрібно нам віддати. Ми маємо все, здоров'я, світлий розум, ногами ходимо, рук у нас є. Господь дає нам все, що просим, благословіння своє з неба щедро ллє. Та все не зможемо злічити, що милість Бога подає. Давайте будемо хвалити за все, що було і що є. За дар спасіння пам'ятаймо, за прощення усіх гріхів. Сердечно Богу віддаваймо хвалу йому, царю царів.
Пусть Господь тебя благословит.